Це хуйня повна. Всім доброго дня, вечора, ночі, і зараз я вам покажу зовнішню карту відеозахоплення, яку не варто купувати. Зовнішня карта відеозахоплення і H D M I кабель. Вона менша, ніж я думав. Максимальна роздільна здатність у неї чотири ка шістдесят герц. Тут H D M I U S B три нуль, це оптичний вхід, додатково ще мікро U S B кабель і на U S B три нуль дріт з обох сторін U S B A. Це у нас інструкція англійською і китайською. Бачимо схему підключення. Зараз, в принципі, розберусь. Я так зрозумів, оцей U S B кабель треба буде зараз під'єднувати від цієї зовнішньої карти відеозахоплення до П К. А від консолі до відеокарти input і output треба буде другий H D M I виводити на монітор. До речі, розпакував H D M I кабель, виглядає дуже класно. Це я його взяв десь гривень за чотириста. У нього тут щось все закручується, перекручується і захист на цих всіх штуках стоїть. Добренько, зараз будемо все це діло під'єднувати. Зараз покажу схему, яка має бути. Зроблю відеоінструкцію, як під'єднувати через карту відеозахоплення консоль до П К. І так, ось до оцей кабель H D M I йде від консолі P S п'ять, оцей кабель H D M I в монітор. Оцей маленький дріт — це живлення відеокарти. Можна його під'єднати до П К кудись, ось до він у мене тут підключений. І оцей дріт треба вставляти саме в U S B три нуль, бо тільки U S B три нуль буде передавати зображення. Це з такою синьою полосочкою. Ось до як отут. Оце U S B три нуль. Так, паралельно вмикаємо консольку. Зараз буду показувати, що робити далі. Це я ось домонтую це відео і паралельно дозаписую необхідний матеріал. Перемикаємось на консоль. Так, ось до у нас консоль запущена. Далі, що ми робимо в O B S? Ось до у нас P S п'ять вивід зображення і вивід звуку. Що ми робимо взагалі для того, щоб це з'явилось? Заходимо сюди, натискаємо спочатку пристрій захоплення відео отут, натискаємо створити. Я його перейменував в P S п'ять, щоб знати, що це у мене таке. В принципі, як і всі інші пункти. Тут ось до пристрій вибрати саме цей F H D Video U S B три нуль. Вона передає зображення так само, як і веб-камера. Натискаємо проявити, і у нас все є. Але це за умови, якщо отут на консолі у нас стоїть тисяча вісімдесят пі, тобто Full H D якість. Воно виводить Full H D максимум. Але воно має чотири ка виводити на монітор, і з цього зазначеного чотири ка шістдесят герц воно має конвертувати на П К для O B S в Full H D. Але воно цього не робить, тому я не рекомендую цю карту відеозахоплення до придбання. Це повне лайно. Шукайте інші варіанти і краще якісь брендовані, а не оці No-Name. Бо дивіться, виставляємо в два ка якість і дивимося уважно сюди в O B S-ку. Тільки обрав, хоп, Вже все, повністю все відкинулось. Тут у нас все рухається, ось до виходжу в головне меню, сюди, а тут нічого не міняється, все, зображення зависло. Навіть ось до деактивую і активувати знову. І ось що нам видає. І це два ка, прикиньте, це два ка якість. Отак у нас чомусь обрізане віконечко. Налаштування відео, у нас його взагалі щось не бачить, тут не можна нічого налаштувати. Окей. Налаштування виходів пристрою відсутнє, воно ще, бачите, мерехтить. Тобто ця відеокарта не витягує. Деактивуємо. Дивіться, ще такий прикол. Екрани відео, переходимо сюди, роздільна здатність. Вмикаємо тисячу вісімдесят пі після два ка, ось до воно перемкнулось. Переходимо назад в о бе ес-ку, активуємо пристрій, а він знову за таким віконечком показує. Прикол, прикол. І для того, щоб зробити нормально, робимо отак: деактивувати. Переходимо сюди. Тут вмикаємо сімсот двадцять пі, заходимо сюди, активувати, розтягуємо на весь екран, і тільки після цього ми можемо перемкнути в тисячу вісімдесят пі. Але тут знову натискаємо деактивація, вмикаємо тисячу вісімдесят пі, переходимо в о бе ес-ку і натискаємо активувати. <laughs> Ну ладно, розтягувати не треба після того, як натискаєте сімсот двадцять пі. Тобто інакше воно не під'єднується. Це зрозуміло. Далі, звук з консолі, ось до. Так само натискаємо плюсик, захоплення звукового виходу, натискаємо на нього і тут вибираємо мікрофон еф ейч ді Audio. Оце назва нашого пристрою. Гаразд, і ось до у нас цей звук. Далі, для того, щоб вивести звук з консолі, для того, щоб не брати окремі колонки для консолі, ви просто робите отако. Натискаєте отут оці шестерні і бачите отаке меню. Далі вивід оцей пі ес п'ять, який ви підписали заздалегідь. Прослуховування та вивід у мене стоїть, бачите? Тут всюди стоїть прослуховування вимкнено. Нам потрібно тут поставити пункт прослуховування та вивід. Тобто водночас ви зможете слухати те, що відбувається на консолі. Не тільки на трансляції цей звук буде, а і ви будете чути. Якщо буде стояти такий пункт прослуховування вимкнено, то ви не будете чути те, що відбувається на консолі. Так це працює. Ну і з приводу підключення все. Так от, заради чого все це відео? Запам'ятайте цю коробку, як виглядає цей No-Name, і ніколи не купляйте це лайно. На монітор воно виводить два ка зображення, але в П К потім не конвертує в Full ейч ді якість, а вона має це робити. Оце лайно купляти не можна. Я вам не рекомендую купляти оцю хрінь. Не повторюйте помилок, якщо не хочете опинитись в такій ситуації, як і я. Дякую за увагу. Не забудьте поставити свою українську вподобайку, підпишіться на цей канал, залишіть коментар від семи слів і гарного дня, тихої ночі та мирного неба.